Всім привіт! Ви на каналі Life LOL. І сьогодні у нас буде розпаковка LOL малишок. Ось так серія називається. Тут дві або три малишки може попастися, а навіть і тваринки. Давайте розпаковувати. Спершу цю підставку забираємо. Таке липке. Далі. Ось. Відриваю я ці. Ось так, щоб нам вона не мішала. І ось замочок в формі пустишки. І ось де це штрих-код в формі бутилочки. Давайте розпаковувати. Угу. Ай, як завжди, не по замочку. Угу. Ось я трохи його. О, такий приємний звук. І оце ось. Так. Тут ще одна пленочка є. Її теж зараз здеру. Ось я тут не замітила, що тут є отака теж замочок. О. Так, всі пленочки ми зняли. Тут ще скотч. Так хорошо упакували. Що його тяжко все відкрити. Так. Ось я вже відкрила. Оцю я знімаю. Тут інструкція, але я її вже знаю, бо така серія в мене вже була. Це серія І я її і Мію. Так, це все туди. Така тут пленочка є. І її треба залити водою. Трохи. Ой, зараз я це витру. Ось так. І ждемо, поки вона розтвориться. Так, і ось вже трохи видно нашу лялечку.
І тут така бумага вже розтворилась. Ось. Так. І достаю саму ляльку. Дивіться, які в неї коси. Вау! В воді я її помию тут. Вау, дивіться, в мене такої немає. І протру її очі. Це вона типу просинається так. Ось. Ось водою так. І протираємо очі. Всім привіт! Я проснулась. Достаньте мою. Хто там ще в мене є? Ну, давай. Зараз. Ось так. Дивіться! Як три, ще дві малих. Одна малишка і один котик. Вау! Ну, ці сплять. Так, і ось така сімейка нам попалась. Давайте подивимося, які вони. Ось зараз відкрию. Ось я надрізала так. І воно не відрізалось. Зараз ще раз. І подивимося, які вони популярні, ультрарідкісні. Ну, це вряд чи вони ультрарідкісні. Так. Угу. Ось список. Відкриваю. Іде. Так, на цій стороні це всі по дві. І ось наші мої. Ось. Ось так їх звати. Не видно трохи. І вони, я так поняла, зараз подивлюся. Тут має бути написано. Ага. Фенсі. Значить, вони звичайні. А ось наша Мія і Ія. Ну, я їх так назвала.
Якщо ми вам сподобалися, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові серії. Пока! Мяу! Пока!